Дякуємо, молодіж, за чудовий спів. Він надихає. Дякуємо Богу, що в перший місяць зими, у першу неділю, Бог дав нам можливість, щоб ми звершили Його святиню. Я прочитаю одне слово із 18 розділу Євангелія від Івана, 37 вірш. Сказав же до нього Пілат: «Так ти цар?» Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос». Я би попросив операторів, щоб вони це вірш висвітили на екрані і залишили його, щоб він там висвітлювався. Кожен, хто з правди, той чує мій голос. Недавно у мене був такий випадок. Я зустрівся із одним старим віруючим чоловіком. І він каже: я хочу тебе спитати за одне питання, яке мене тривалий час хвилює. І він мене спитав за дві питання, які його хвилювали. Це був тривалий період, з того часу пройшов, це було викривлено. Я йому об'яснив, він, бачу, що зрозумів. Це був негатив, який він тривалий час носив у своєму серцю. А коли я йому це об'яснив, воно було перекручено. І коли я йому об'яснив, я кажу: а що ще тебе цікавить? І він каже, більше нічого не цікавить. І я кажу, невже ж серед сотні позитивного, яке звучить гучно, ти тільки почув дві викривлені інформації, які знайшли місце в тому серцю, і ти тримав декілька років.
І це в тебе лягло на серце. Я прийшов додому, думаю, читаю Слово Боже, думаю, Боже, чому негатив так легко знаходить місто у серцях деяких людей? Неважливо, чи це правда, чи неправда, але він знаходить. Сотні позитивного воно пролітає, але воно не будуть говорити. Хоч воно, можливо, звучить більш гучніше, більш ясно, але воно не знаходить місця в серці. Людина вже на схилі своїх років, дуже скоро, можливо, прийдеться залишити цю землю. Але в цей момент людина почула якусь інформацію, яка її сприйняла, і тривалий час її носила. І ви знаєте, коли я читав Слово Боже, я розумію, Господь мені відкрив. І мені резко в серце вклинулися ці слова. Кожен, хто з правди, то чує мій голос. Ісус ці слова говорив Пілату, який був жорстокий, який, Біблія нам каже, змішав кров галіліян із їхніми жертвами. Це був цинічний, злий чоловік, хоча б він розумний чоловік. Він прийшов до юдеїв, вислухав їх, вислухав Ісуса. Швидко, бистро розібрався причину, чому Ісуса привели до нього. Він зрозумів, що він не винуватий. Він знайшов причину. Ви знаєте, яка причина була? Заздрість. Він побачив, що причина була заздрість. Предали його із заздрості. А Ісус стояв перед Пилатом, хоча Пилат не усвідомлював, хто то є. Ісус знав, що Пилат все знає. Ісус не виправдовувався. Коли підсудний на суді, то старається щось вплинути на суддю, який приймає рішення, виносить вирок, щось позитивне говорить, коли йому дають слово. Знаєте, а він, якщо дуже обтяжливі якісь ситуації були, коли зробився злочин, то він хоче сказати причину, чому так трапилось. Його суспільство не розуміло. Він не знаходив розуміння в людей. І він таким чином свій протест виразив, що зробив злочин, але просить, щоб зрозуміло його суддя. А Ісус стоїть перед Пилатом, який задає йому питання. Ісус не відповідає. Так що Пилат обурився, каже, мені не відповідаєш, я маю владу відпустити тебе і маю владу засудити тебе. Ісус йому і на це відповідає. Ти не мав би ніякої влади наді мною, якби не дала тобі влада із неба. Але сьогодні гріха на тому більше, хто мене видав тобі. Дорогі брати і сестри, я прочитав слово, <clears throat> 37-й вірш. Кожен, хто з правди, той чує мій голос. Я би попросив ще раз операторів, залиште цей вірш, що він світився. Сьогодні люди дуже багато хочуть чути голос Божий, і вони ходять, шукають його. А Біблія нам каже, той, хто правди, той чує мій голос. Коли людина навертається до Бога, Господь зразу говорить до людей, бо без того, щоб почути голос Божий, людина не може навернутися до Господа. Тобто людина усвідомлює, що вона є грішник. А звідки людина усвідомлює? Бог відкриває людині, що вона є грішник, вона бачить себе, що вона в гріхові, і вона приходить до Господа і приймає рішення. Є деякі люди каються, а деякі люди ні. Коли людина приходить у світло Євангелія, у світло Слова Божого, його світло просвітляє, як рентген. Знаєте, Петрові не проповідав Ісус, що тобі треба робити? Ісус просто був біля нього поряд. А Петро упав перед ним, каже, вийди від мене, бо я грішник. Та Ісус йому не говорив, що ти грішник, нічого йому не говорив. Він у світлі Ісусом просвітило його, як рентгеном, він побачив, що він грішник. Деякі люди бачать, що він грішник, приймає рішення, міняє себе. Чує голос Божий, він міняє себе. Деякі люди ожорсточуються, кажуть, рентген неправильний, йдуть до другого. І коли Господь бере людину у свій оборот, тобто починає працювати з людиною, вона чує голос Божий. Яким чином? Через Слово Боже, через проповіді, особисті відкриття. Бог говорить не завжди гучно, але Він говорить і показує людині, що людині треба залишити. Одна людина залишає свій гріх, а друга живе з ним далі.
Я скажу вам, не завжди Слово Боже, коли звучить до вас, воно є духовне піднесення. Слово Боже іноді звучить до нас, треба щось відрізати. Слово Боже, коли каже відкинути себе. І що взяти? Взяти хрест свій і слідувати за мною. Брат Олег Борисович говорив за учнів. Знаєте, учні всі були дуже недосконалі. Якщо їх візьмете, вони були, Ісус не шукав доскональних, які були в храмі, які молилися там. Ісус брав на вулиці недоскональних людей. Взяв Петра, який був такий, він був принциповий чоловік, але був дуже недоскональний. Взяв Івана, Андрія, взяв Юду. У них були притаманні любі грішні людини порок. Іван і Андрій хотіли бути великий. Ви знаєте, за владу зараз люди убивають один одного, за владу нищать один одного. А вони хотіли бути великі. Ну на тому рівні. Дай їм якийсь вищий рівень, вони би більше хотіли. Другі хотіли спалити село, бо їх зачепив гонор. Нас не прийняли, самаряни. Нас не прийняли, та ти чуда робиш, та нас не прийняли. Давай спалимо їх. Порок. Юда носив скриньку, брат Олег Борисович говорив. Але коли Ісус перед своїм стражданням вже йшов на хрест, Він їм каже такі слова, якщо ви пам'ятаєте. Ви очищені через Слово. Ви чисті, але не всі. Коли Господь говорив до інших людей, Він говорив Євангеліє, говорив Слово Боже, Він їм говорив відкинути себе. Учні розуміли, що це не тільки до тих, якому Він говорить, а це і до них. Вони очищали себе, вони залишали гріх. І це слово, яке вони чули, очищало їх. Слово Боже нас очищає, коли ми залишаємо гріх. Якщо Слово Боже звучить, а ми не залишаємо гріх, Слово Боже нас не очищає. До Юди було теж Слово Боже. Даром получили, даром давайте. Не збирайте собі сокровищ. Він це чув, він скриньку носить. Я завжди собі думав, а що Юда собі купував? Ну, крав гроші, Біблія нам каже. Він був касир. Це зараз у нас усіх Юда зрадник. А на той момент, навіть коли Ісус Іванові показав, та ніхто не вірив. Він був на рівні з Петром. На той момент Якщо був цар, та перша була то міністр оборони, тобто воєначальник, а друга був казначей. Це були самі два стовпи, на яких ся тримало. Він був Юда, один із перших. Цьому Юдові демони теж повинувалися. Він демонів виганяв, це чуда робив Юда. Але до нього звучало Слово Боже. А він виробив вибір. І вибір дивився на скриньку і слухав Слово. І вибір зробив дуже трагічний. В кінці кінців це його згубило. Дорогі брати і сестри, Слово Боже, коли звучить до нас, то воно говорить, коли почуєте його голос, не ожорстіть сердець ваших. Не ожорсточіть сердець ваших. Коли ви чуєте, дозвольте Слово Боже, що воно вас змінило. Якщо воно нас не поміняє, Слово Боже, то ми будемо дуже гірко пожинати, і в кінці кінців може це закінчити трагічно. Кожен, хто з правди, той чує мій голос. Люди, коли навертаються до Господа, вони чують голос Господень. Але коли вони слухають цей голос, голос Божий продовжує звучати. Якщо людина не слухає голос, продовжує жити, приходить криза, він починає шукати пророків, він до одного, до другого. Я не чую голос Божий. Я хочу відповідь на це питання, голоса немає. Брати і сестри, так воно не працює. Якщо ти хочеш голос його чути, треба слухатися цього голоса. Біблія нам каже, що не до окремих особистостей буде говорити Ісус. А знаєте, до кого буде говорити Ісус? Хто буде чути його голос? Той, хто справді, хто хоче мінятися, щоб його слово міняло. Навіть коли воно звучить в розріз із нашими планами, в розріз із нашими намірами. Коли не каже, що грішити, лишити той гріх, а іноді лишати гріх, воно є тяжко. Іноді лишати гріх, нарікання, воно є тяжко. Іноді бачити всіх зло кругом, то тяжко. А треба рішити, якщо ти хочеш чути його голос, ти мусиш залишити гріх. Щоб чути його голос, треба бути близько біля нього. У 2018 році я був у делегації, вибирали У нас старшого єпископа України, і мене висунули у ревізійну комісію. Це було в Києві. І моя робота була роздавати такі жовті бюлетені і збирати, і рахувати. Нас було там четверо чоловік. Мені попався балкон і сама задня частина. Сама задня частина, от туди мені попався, я там роздавав і збирав. І всі збирали, коли переходили, усі підтримували то, що брати висунули. Коли я приходив і ззаді носив, усе наоборот, усі проти тих. Ви знаєте, проповіднику зразу ся вклинює тема. Стоп. Я думаю, щоб підтримувати братів, ці стремилися вперед, ті спереді були. Хто проти, ті були ззаді. А мені зразу стрілила думка. Боже, щоб чути твій голос, треба бути поряд, рядом. Коли ти далеко, ти не будеш, ти будеш інші голоси чути, ти будеш слухами іншими жити. Якщо хочеш чути голос Божий, треба бути поряд, треба триматися від нього. Треба чути голос і питатися від нього, жити ним. Біблія нам каже, без мене творити не можете нічого, без мене зароджувати не можете. Я виноградина лоза, а ви вітки. Як то хто в мені перебуває, а я в ньому, то рясно зароджує. Щоб чути його голос, потрібно перебувати в ньому. Якщо будемо в іншому перебувати, не будемо чути голос. Приходить проблема в життєві, і ми, як інші люди, шукати сосуда, який нам скаже, що хоче сказати Господь. І що попадемо на такого, що нам не дуже буде підходити. Це не точно, за нього казали, що не дуже, йдемо глядати точно. Попадемо такого, що нам скаже те, що нам це подобає. О, Господь сказав. Брати і сестри, не робімо так. Біблія нам каже, хто справди, той чує мій голос. Коли чуємо голос Божий, дозвольмо цьому голосові, щоб він міняв нас, щоб він преображав нас.
І ми побачимо величайше благословіння в своєму житті. Тоді на нас клеїтися не буде тільки негативна інформація. Тоді ми будемо бачити не тільки негатив, а навіть у людей, які, можливо, не дуже близькі. Ми будемо бачити, а щось є позитивне, а щось є добре. Тоді будемо мати радість у Святому Дусі, бо до людини, яку клеїться тільки зло, вона нещаслива. Вона бачить, вона в депресивному стані. Людину, яка бачить добре, ви знаєте, вона більш щаслива. Вона має радість у своєму серці, радість у Святому Дусі. Людину таку Господь використовує. Така людей, невіруючих, зацікавлює людину. Людина, коли бачить усе в сірому кольору, ну чим ви хочете здивати світ? Ми сини царя царів, сірого дуже багато в цьому світі. І коли ми бачимо, все недобре, все неправильно. І ми йдемо евангелізувати, все недобре, все неправильно. Краще такі нехай не евангелізують. Краще такі нехай працюють над собою, щоб Бог їх змінив. Нехай буде Богу слава. Амінь.